Що за ручки пішли? 2 хвилини пописав і можна викидати. Романе, у тебе не знайдеться іншої ручки для мене?
Звичайно, я все одно не пишу лекцію.
Щиро дякую. І ця така сама. Ну що за ручки пішли? Романе, можливо, у тебе є ще якась ручка?
Ось ще одна, Олексій.
О, дякую щиро велике. Вона що, китайська чи російська?
Олексію, у мене є для тебе вихід. У мене є ручка фірми ТаRазбуLьба. Я користуюсь нею вже 10 років. Це найкраща ручка у світі. Спробуй.
Щиро дякую. Це моя мрія.
Такою ручкою і я б писав лекцію.
Тримай, Романе.
Чудово!
ТаRазбуLьба. Найкраща ручка у світі. Ще й українська.
ТаRазбуLьба. Ручка для справжніх козаків. Для замовлення телефонуйте 097 7095 119.